Привіт, це WICKED NEWS з рубрикою про кіно, і в цьому випуску ви дізнаєтесь,
хто замінить Уільяма Герта в кіновсесвіті Марвел, який фільм Мартіна Скорсезе стане серіалом та хто зіграє головну роль в ремейку «Голого пістолета». Тож пристебніться, зараз буде багато інформації.
Гаррісон Форд офіційно приєднався до кіновсесвіту Марвел в ролі генерала Тадауса Росса. Він буде замість Уільяма Герта, який пішов з життя в березні цього року.
Пан Герт виконував роль військового з самого початку існування кіновсесвіту з фільму «Неймовірний Галк» 2008 року. Поки Форд підписав контракт лише на два фільма: «Капітан Америка 4» з Ентоні Макі у головній ролі та «Громовержці» про команду лиходіїв на службі країни. Щось нагадує, чи не так?
Якщо вам подобаються наші випуски, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, лишайте вподобайки та коментарі. Також ви можете підтримати роботу нашої команди на Patreon. Не забувайте донатити на ЗСУ та ховайтесь в укриття під час тривоги. Усі посилання та додаткову інформацію ми залишимо в описі до цього відео.
Warner Bros. Офіційно займаються сиквелом «Людини зі сталі» з Генрі Кавілом. Це повідомив інсайдер з Hollywood Reporter. Наразі йдуть пошуки сценаристів, а Чарльз Ровен, продюсер багатьох проєктів DC, виступає в ролі продюсера кінокомікса. Першу частину знімав Зак Снайдер, який відповідав за створення кіновсесвіту для Warner Bros. За його задумом, у другій частині пригод Супермена повинен був з'явитися Брейніак, лиходій, який винен у загибелі рідного світу криптонця. Чи використають цю ідею, дізнаємося згодом.
31 жовтня вийде спеціальна горор-короткометражка «Рік та Морті», яка буде присвячена Геловіну. Режисером виступить легендарний аніматор Лі Грандкасл.
Нагадуємо, що зараз виходить шостий сезон неймовірного мультсеріалу про пригоди діда Ріка та його онука Морті.
Також не без сумних новин. На 73-му році життя нас покинув легендарний британський актор Робі Колтрейн, більш відомий широкій публіці як велетень Хагрід з не менш відомого фільму «Гаррі Поттер».
Він помер в лікарні недалеко від шотландського містечка Фолкерк. Про це повідомила його агентка Белінда Райт. Справжнє ім'я актора Ентоні Роберт Макмілан, а свій псевдонім він взяв від джазового саксофоніста Джона Колтрейна. Крім Поттеріани, Колтрейн відомий за ролями у деяких фільмах про Джеймса Бонда, де він грав мафіозі, та детективному серіалі «Метод Крекера». З легендою вже попрощалися виконавці головних ролей Деніел Рекліф, Том Фелтон та Емма Вотсон в своїх соцмережах.
Прощавай, Гагрід.
Хогвартс без тебе вже не той.
Фільм Мартіна Скорсезе «Банди Нью-Йорка» стане серіалом. Як повідомляє видавництво Deadline, студія Miramax готує телепроект по книзі Герберта Осбері «Банди Нью-Йорка». Виконавчим продюсером серіалу стане Мартін Скорсезе, який поставив стрічку в далекому 2002 році, де головну роль виконували Леонардо Ді Капріо та Деніел Дей Льюіс. Також легендарний режисер поставить перші два епізоди. За сценарій відповідатиме Берт Леонард, який працював нещодавно над адаптацією ще однієї книги «Шантарам», що зараз виходить на Apple TV+. Більше інформації щодо проекту поки немає.
Та ще трішечки Марвел. З'явилися перші новини щодо проекту «Зомбі Марвел».
Це буде перший проект студії з рейтингом 18+, та вийде всього 4 епізоди. Орієнтовна дата виходу міні-серіалу – літо 2024 року.
Paramount готують перезапуск комедії «Голий пістолет». Оригінальна картина вийшла в далекому 88-му році з Леслі Нільсоном в головній ролі.
Фільм, де головний герой – це некомпетентний детектив Френк Дербін, пародіював відомі бойовики, детективні історії та поліцейські картини. На головну роль студія кличе Ліама Нісона, відомого за ролью джедая Квай-Гон Джина та генерала Ганнібала Сміта з фільму «Команда А». Сам актор прокоментував наступне: «Така роль або перекінчить мою кар'єру, або виведе її на новий рівень. Не знаю. Більше про фільм поки що невідомо».
На цьому поки що все. Якщо ви подивились цей випуск, ви просто мусите підтримати нас своєю українською вподобайкою та незлим тихим словом у коментарях. Приєднуйтесь до команди спонсорів на Patreon або долучайтесь до благодійного збору на допомогу ЗСУ та журналістам, які працюють на передовій.